Побудуємо графік функції y дорівнює в чисельнику 8х плюс 2х квадрат мінус х куб поділити на х. Запишемо область визначення функції. На знаменник накладаємо умову х не дорівнює 0. В чисельнику винесемо х за дужки. В дужках маємо 8 плюс 2х мінус х квадрат. Скорочуємо на х і виписуємо. Маємо функцію мінус х квадрат плюс 2х плюс 8. Для того, щоб побудувати графік функції мінус х квадрат плюс 2х плюс 8, ми можемо використати алгоритм побудови квадратичної функції або виділити двочлен. Будемо виділяти двочлен. Для цього винесемо мінус за дужки. В дужках маємо х квадрат мінус 2х мінус 8. Для того, щоб згорнути формулу, додамо плюс 1 і віднімемо 1. Мінус в дужках х квадрат мінус 2х плюс 1 мінус 1 і мінус 8. Перші три доданки згортаємо в квадрат різниці, пишемо мінус, в дужках маємо х мінус 1 в квадраті мінус 9. Тепер розкриємо дужки і потрібно буде побудувати функцію мінус х мінус 1 в квадраті плюс 9. Для того, щоб побудувати дану функцію, ми маємо спочатку побудувати графік х квадрат, потім графік мінус х квадрат, далі мінус х мінус 1 в квадраті, графік функції при цьому переносимо на одну одиницю вправо. І для того, щоб побудувати графік функції мінус х мінус 1 в квадраті плюс 9, переносимо графік вгору на 9 одиниць. Пригадаємо, що мінус х квадрат – це графік симетричний відносно вісі ОХ. Будуємо одразу графік мінус х квадрат. Плавно з'єднуємо точки пунктиром. Пишемо, що побудували y мінус х квадрат. І тепер графік функції зміщуємо на одиницю праворуч і на 9 вгору одразу. Почнемо з вершини. Вершину зміщуємо на 1 вгору. Почнемо з вершини. Зміщуємо точку на 1 вправо і на 9 вгору. Вершина буде в точці 1, 9. І так інші точки. Точки плавно з'єднуємо. Побудували графік y дорівнює мінус х квадрат плюс 2х плюс 8. Враховуючи область визначення, потрібно виколоти точку з абсцисою х дорівнює 0. Для цього ми знайшли 0, через 0 провели перпендикуляр до вісі іксів і викололи точку з абсцисою 0. Таким чином побудували графік функції, враховуючи область визначення.